Привіт усім! Вчора, після вчорашнього відео про те, як гадати по книзі, мені дуже багато там понадавали порад. Всіх в ліс. Це номер раз. По-друге, дуже мало залишилось у нас любові в цьому світі. Але ті, хто любов відчувають, єдина проблема навіть серед учнів, коли ми з ними починаємо працювати, у нас, до речі, можете звертатися, якщо вам цікаве навчання, це була реклама, приходьте до мене на навчання, будемо вас колупати. Тепер, значить, дуже багато, і я сама така була. Ті, хто серце своє відкривали, дуже щирі люди, дуже відкриті, їм в то серце лупашили з усієї сили. І таких людей виявлялося якось дуже багато, які лупили тих, у яких було серце відкрите. Ми ж що робимо? Навчаємось серце своє тримати відкритим, але тримати оборону так, щоб ніхто із негативних енергій до вас не підібрались. Але при цьому треба навчитись дуже чуйності, чувствительності. І знову ж повторюсь так, щоб вас ніхто при цьому не образив. Ваші кордони повинні стояти вище криші. І при цьому ваше серце повинно відкриватися тільки тим, кому воно потрібно. І не тільки тим, і не тим людям, які хочуть за ваші ниточки дьоргать вас, а тільки тим людям, кому ви хочете від любові до себе. Дивіться, ще один пункт. По-перше, кордони, любов. І, по-друге, любов до себе. Як почати любити себе? Це саме важкий процес. І любити себе – це не значить побрити ноги і купити красиві труселя. Ні. Це значить істинно любити в собі свого Творця, єдиного в своєму тілі. Ми по подобію Творця, да? Чи Бог по подобію нас. І так, і так правильно. Ви починаєте любити в собі Творця, у вас з'являється дуже багато любові в серці, і ваша любов ізлівається на ваших рідних. Якщо ви себе не любите, ви помічаєте, що вокруг вас починають вас кошмарити всі. Значить, в цьому проявляється нелюбов до себе. Або ви не можете вистроїти кордони, або і те, і те, і те працює на вас. Значить, основних три пункти правильних. Любити себе, навчитися в собі Творця, відкрити серце, але з закритими кордонами. Це дуже саме правильні три таких пункти. Отак от.